Вітаю, друже! В цьому відео я розповім тобі, як збільшити максимальну кількість підтягувань за один підхід. А саме час поставити лайк цьому відео, підписатись, якщо не підписався, і давай дивитись далі. Щоб цей метод спрацював на тебе, треба виконати три важливих умови. Перша з них – ти маєш вміти підтягуватись більше одного разу. Якщо це так, то ця прогресія саме для тебе. А дві інші я розповім у кінці відео. Ця прогресія триває шість тижнів. І на кожному тижні обов'язково необхідно виконати два тренування. Тиждень один. Ти виконуєш три підходи підтягувань на максимум. І таких в тебе два тренування. Наприклад, це може бути понеділок і четверг. Ти робиш у понеділок три підходи підтягувань на максимум. І у четверг ти робиш три підходи підтягувань на максимум. Тиждень два. Ти вже виконуєш чотири підходи підтягувань на максимум. Тобто в своєму понеділок ти робиш чотири підходи на максимум, і у четверг також робиш чотири підходи на максимум. І з такою ж самою логікою тиждень три буде п'ять підходів на максимум, тиждень чотири – шість підходів. І так ти зробиш на шостому тижні вісім підходів на максимум. А зараз я розповім про ті самі дві важливі умови, про які я вам казав на початку відео. Щоб все спрацювало як треба, ви повинні відпочивати шістдесят секунд між кожним підходом. Наприклад, ваш перший тиждень ви зробили підтягування на максимум, спригнули з турніку, засікли собі шістдесят секунд, відпочили. шістдесят секунд минуло, другий підхід. Спригнули, знов шістдесят секунд, третій підхід. шістдесят секунд, строго регламентований час відпочинку. І остання умова, але дуже-дуже важлива, ви постійно повинні збільшувати об'єм підтягувань. Що я маю на увазі? Наприклад, перший тиждень ви зробили в понеділок там п'ять підтягувань на максимум. Друге ви зробите три підтягування, і третє ви зробите один підтягування. А у четверг ви намагаєтесь зробити більше, ніж було на минулому тренуванні. Тобто ви намагаєтесь, там був перший п'ять, ну, спробуйте зробити шість. Не вийшло шість, не треба перейматися. У вас є другий підхід. Спробуйте у другому зробити більше. Не вийшло у другому, спробуйте у третьому. Тобто ваша мета зробити більше, ніж ви зробили на минулому тренуванні. Хоча б на один повтор. І коли ви так будете робити від тренування до тренування, через шість тижнів, я гарантую вам, що ви збільшите свою кількість підтягувань, ну, удвічі, утричі, хтось може у десять разів. Друже, я дякую тобі за твою увагу. Я сподіваюся, це відео для тебе було корисним. Якщо сподобалось, підписуйся, пиши коментарі, став лайк. Стосовно коментарів, пиши, скільки ти зараз підтягуєшся і скільки б хотів навчитися. Нам це дуже цікаво, ми все читаємо, все бачимо.